Сьогодні вона презентує глядачам свої картини. Говорить, намагалась обрати яскраві полотна з соковитими фарбами. Херсонська художниця Яна Голуб'ятникова розповідає, завжди надихалась кольорами херсонських овочів та фруктів.
Такі купи всього, і так воно мене надихає і досить. І воно таке і смачне, і яскраве. І я це дуже все люблю. Ну, іноді воно таке, знаєте, занадто, да? І може такий кіч, таке, ну, циганщина якась, а я все одно це дуже люблю.
Яна представила роботи, створені під час окупації Херсона та після звільнення міста. Говорить, картини про війну не пише, але були роботи, написані у її передчутті. Ось це полотно за мотивами роботи Льюїса Керрола, написане після звільнення Херсона.
І там є напис: одна сторона робить тебе довшою, інша сторона робить тебе коротшою. Тобто це цитата цієї гусені, яка казала це Алісі. Ми ніколи не знаємо, яка сторона робить нас вище, яка нижче, від якої сторони відкусити. Просто це є такий принцип в житті, що ти повинен робити свій вибір. Це важко. Відрізняти те, що робить тебе нижчим, від того, що робить тебе вищим.
На зустріч прийшов Юрій. Говорить, культурні події в місті намагається не пропускати.
По-перше, цікаві картини. По-друге, ну, досить пристойне. Мене зацікавило бачення, ну, митця, художника, як вона їх сама бачить. Тобто я там своє побачив, а мені цікаво, чим керувалась людина, що вона вкладала. Досить високий рівень, мені сподобалося дуже.
Олександр, який прийшов на зустріч, каже, роботи художниці йому цікаві.
Ця художниця, вона саме захоплюється своєю роботою і намагається передати в картині і в інших, на всіх, на оточуючих.
Зустрілася із глядачами також київська поетеса Тетяна Власова. У Херсоні вона вдруге. 2021 року відвідувала театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Сьогодні херсонцям читала свою поезію. Говорить, із війною зріс попит на вірші.
Вірш – це така дуже коротка форма емоції, і люди знаходять свої емоції саме у віршах, тому що ми розуміємо, що для того, аби написати великий роман, велику книжку, потрібен час, автор повинен це все відрефлексувати. З віршами тут простіше, тому що це миттєва емоція, і це така коротка форма, і люди свої якісь переживання вони знаходять у цих рядках.
Її поезія зараз про війну і події з нею пов'язані, розповідає Тетяна. Ці рядки присвятила звільненню Херсона.
Ступаючи втомлено, але впевнено, твердо і ставно, Андрій заходить у місто, якого могло не стати. Світла тут не було давно, здається, з березня, може, з лютого. Його зустрічає запекла земля і вітають запеклі люди. Попереду стільки всього, але ми на своєму місці. Місто за сьогодні сьоме. Обіймає Андрія міцно.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.